Слава Україні, слава З С У. Е, ну, перш за все, хочу подякувати вам за підтримку, за ваші питання. Якраз нещодавно записав е, на відео свої відповіді на всі питання, які ви задавали. Скоро буде в Ютубі, підписуйтесь, дивіться, задавайте нові запитання, я на всі вам їх відповім. А сьогодні ми поговоримо про реальні кроки до миру, поговоримо про наших хлопців-козаків Збройних сил України і про кремлівську істерику, яка показує на самом деле справжні наміри Путіна. Значить, я згоден, що війна виснажує. Але кожен день це наближає кінець війни. І все це завдяки стійкості наших Збройних сил України, ну і, звісно, підтримки партнерів е- з Європи і Америки. Президент Зеленський не сидить на місці, а постійно працює над справедливим миром, де Україна матиме справжні гарантії безпеки. Повторюсь, справжні гарантії безпеки, бо інакше просто ніяк. І ще раз повторюсь, це не Порошенко, це Зеленський. Він виборює е, нашу незалежність, він виборює е, те, щоб гарантії безпеки були на декілька поколінь вперед. Не на завтра, не на післязавтра, а на декілька е, поколінь вперед. Наш президент от, конкретно повідомив, що процес іде в трьох ключових напрямках. Це ті напрямки, які роблять роботу нашу із припинення е, війни не мрією, а планом. Так от, перший. Почнемо з того, що у Німеччині готується робота оборонної групи, яка буде гарантією безпеки для України. І наші переговорники активно працюють і шукають компромісні рішення. Що саме вони шукають? То це те, як зробити так, щоб Путін більше не ризикнув повернутися, про тверді гарантії від партнерів, які захищатимуть нас не на словах, а на ділі. Другий напрямок. Другий напрямок – це те, що у Сполучених Штатах вже почалася робота групи з економіки. Що це значить? А це значить, що відбудова України і інвестиції в Україну. Про які ж інвестиції я говорю? Я вам зараз розкажу. Це інвестиції в нашу інфраструктуру, відродження промисловості. Мова йде про партнерство, за якого Україна стає просто сильнішою, а Росія платить за свої всі злочини, які вона зробила проти України. Ну і третій напрямок – це постійні контакти радників з питань національної безпеки. Особисто мені видно, що Зеленський тримає все під контролем. І я вам скажу, це надихає. Я навіть от процитую нашого президента. Я вам зараз, я спеціально оставив, щоб е, іменно процитувати вам цю, от що сказав наш президент. А він сказав слідуюче. Поки Кремль бреше про перемогу, от ту перемогу на, десь на другій планеті, мабуть, ми будуємо альянс, який змусить Путіна відмовитись від своїх загарбницьких намірів. Знову я хочу подякувати нашому президенту. Хочу подякувати, Володимиру Олександровичу, вам за ваші зусилля. Це наш шанс, шанс України на мир без капітуляції. І ще раз вам дякую. А поки йдуть перемовини, то найкраща відповідь на кремлівський терор – це наші удари, які продовжують різати жили нафтодоларової імперії. Останніми днями є дуже потужні удари проросійських ен пе зе. Знову ен пе зе горять, палають, курять де попало. А це ті ен пе зе, які допоможуть Кремлю захотіти домовлятися. Зеленський говорив, і ще раз повторю, ми робимо війну для Росії нестерпною. І це є факт. Кожен такий удар – це мінус мільйони путінського бюджету, мінус пальне для орків, мінус ілюзія отої непереможної імперії. От я пишаюся нашими Збройними силами України. Просто пишаюся. Вони реально не дадуть нам зневіритись, зневіритись у нашу перемогу. Поки Кремль сіє смерть, а він нічого іншого робити не може, ми сіємо хаос у їхній економіці. І це ми просто захищаємося. Ми просто захищаємося і відповідаємо, щоб вони теж прочувствували те, що прочувствує український народ. Ну а у той час, коли Україна готується до перемовин і виборює мир тими способами, які можемо боротися, кремлівські пси брешуть і просто панікують, видаючи свої карти. Ну, покажи лічико. От вони показують своє лічико. Як тільки в Росії щось не виходить, чи це в переговорному процесі, чи в політичному фронті, чи на полі бою, вона знову кричить про нелегітимну владу в Києві.
Але сама вибухнула істерикою через саму перспективу нових виборів в Україні. От е, скажу вам, скандальна е, Маруся Захарова звинуватила Зеленського в цинізмі і заявила, що його е, прохання до Штатів та Європи забезпечити безпеку виборів – це, видите ли, втрата суверенітету. Але я вам скажу, що ця реакція – це просто тупа, чиста паніка Росії. Бо Путін боїться будь-яких переговорів, які не закінчаться нашою капітуляцією. Будь-яких. І він все робить для того, щоб ці переговори зривалися. Чи хоче Росія, щоб відбулися вибори в Україні? Та ні. Не хоче. Вона тільки говорить про це. Тільки доходить от-от-от до підписання мирної угоди. Він розкаже, починає розказувати про нелегітимність влади в Україні. Вони тільки кричать про вибори. Тому що, щоб відбулися вибори в Україні, вони просто цього бояться. А чому бояться? Бо ці вибори покажуть єдність в Україні, єдність нації і легітимність влади, готовність нашої влади до справедливого миру. Оце буде результат виборів. Того вони бояться цього. Кремль хоче паузи. Паузи для того, щоб переозброїтися. Він не хоче діалогу. І тому сіє просто фейки, щоб розколоти нас із Європою, от з Америкою, от і все. От тут я вам скажу, Зеленський як ніколи правий. От як ніколи. Я погоджуюся, він сказав, я погоджуюсь на вибори, але вимагаючи гарантій безпеки для їх проведення. Бо справжня демократія – це наша зброя проти диктатури. Він, ну, правильно сказав. От я вважаю, що війна – це не лише фронт, а це є і, я б сказав, наша віра в перемогу. Ми вже дуже довго витримуємо цей тиск. Дуже довго. Тому попрошу вас, не давайте Кремлю та його корисним ідіотам зламати наш дух. Зламати наш дух у ці важливі для нас дні. Мирна угода не за горами. Повірте, але давайте будемо до кінця єдині і не будемо просто роз'єднувати націю, роз'єднувати людей, робити цю ворожнечу в їхніх душах. Не треба цього робити. Ми сильніші, ніж думають терористи, повірте, набагато сильніші. Бо ми б'ємося за свою свободу, ми б'ємося за свою землю і ми б'ємося за правду. Ми не б'ємося за імперію брехні і бабло. Тому Бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Головне, вірте у майбутнє України. В України є майбутнє, велике майбутнє. Повірте, слава Україні, слава українській нації і п***ць гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!